Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі чотириста двадцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. сорок три, двадцять шість, тридцять вісім, вісімнадцять, двадцять два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста шістдесят перший розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотири, п'ятнадцять, п'ятдесят, сорок чотири, десять, сімдесят сім, тринадцять, сімдесят п'ять, дев'ятнадцять, шістдесят дев'ять, шість, два, тридцять два, вісім, шістдесят один, сорок дев'ять, п'ятдесят сім, тридцять п'ять, сімнадцять, двадцять два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті чотирнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
нуль, шість, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, шість, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!